Хочу, щоб виросли в пам'яті крила, хай би навік не спиняли політ, і поколінням прийдешнім відкрила те, що не згасне за тисячу літ. Хочу надати пам'яті очі, щоб не осліпла планета Земля, щоб в найглухіші затьмарені ночі бачили люди правду здаля. Мені потрібно зовсім небагато, щоб не ховали камінь за сорочку, додолу, щоб не опускали очі, коли опівночі пускаєш в свою хату, щоб батьківщину вміли відстояти, щоб кожен доживав до свого віку, щоб до зірок ніколи ми не звикли. Мені потрібно зовсім небагато.
Дорогі лучани, щиро від душі вітаю вас з Днем Незалежності нашої держави. Бажаю всім нам миру, бажаю добра, бажаю щастя, бажаю, щоб пошвидше закінчилися всі ті події, які проходять на сході нашої держави. Бажаю, щоб Бог беріг кожного з вас, наше місто і нашу рідну неньку Україну. Слава Україні!